Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. І так, я повернувся нарешті на YouTube. Так, мене не було на YouTube місяць. Так, але сьогодні буде дуже цікаво. Ми сьогодні будемо рейдити. Рейдити ми, звісно ж, будемо. Ми будемо рейдити, я думаю, Цулу. Але Цулу якийсь дуже це, ми пошукаємо собі ще кращого ворога. Щось якийсь сервер тут трошки поганенький. Ну, нічого страшного. Рейдити я, напевно, де буду. Ну, давайте покрутимо фріспін. Якщо мені зараз АВМ випаде, то це взагалі буде імбово. Але я думаю, що ні, тому що war tycoon. Ось war tycoon вміє дуже сильно це, але АВМ-очка ні. Так. Що в мене цікавого є для рейду, не цікаво. Давайте, напевно, що у нас тут? Я ось не проти порейдити якогось дуже жорсткого чувака, а тут нема таких людей, які прям це. О! Ні-ні-ні. Почекайте. Ну, прийдеться тоді шукати по ходу. Я думаю, давайте порейдемо на чому? На гвинтокрилі ні, давайте. Ні, давайте все-таки на літаку, на кораблі. До речі, справді, ми ж на кораблі ніколи почти не рейдимо. А ось на кораблях у мене є пару кораблів достатньо жорсткого плану, тому давайте на них порейдемо. Так, я беру, напевно, свій найжорсткіший ось цей US, якось він там називається, але у нього є два кулемети, дві ракети і основна жорстка зброя, ось така. Я це не хотів робити, вибачаю, Омега. Ну, і жорстка насправді. Ви дивіться, я йому виніс щит буквально за 5 вистрілів. Мені, в принципі, не цікаво його рейд, тому що він, по-перше, у нього такий собі це, але добре. Так, кого я тут нейтральна? Нічого собі у нас тут такий пустий сервер. Тут пусто, тут пусто, навіть. Ого! Ні-ні-ні, такий сервер дуже погано, що він пустий. Мені тут нічого не буду робити. Давайте я зламаю цей міст. Давай, міст, ти не витримаєш моїх двох ракет, випущених, а ще й пушку.
До речі, мені здається, звуки поновлені. Чи це я настільки мене вже довго тут не було, що в мене вже це. Я навіть вже... О, у нас хтось навіть заходить, але це не вороги, а виходить союзники. Ну, добре, я їх все одно не рейджу, тому що, ну, вони союзники. Давайте. Сюди. Може він... А, я стріляю в центр, а треба трошки... О! Почекайте, стривайте. Я бачу отам таку судно. Хоча воно маленьке, але... Добре. Воно, напевно, зараз поплило вже в іншу сторону, але мені нічого. Це я його, якщо що, ракету зможу здоганяти. Здогнати. Так. Справді не бачу його. Так. А ну, хто у нас? Альфа. Ось Альфа я... Добре, ламаємо ще й цей міст. О! Поїхали. Так. Може за точку побитись? Ну, хоча це буде скучно. Давайте, ага. Ось браво. Що ти О, браво мені цікавіше буде. А, ні, у нього нема забору. Його зарейдити як два пальці. Давайте проходимо через цей міст, зламали його. Напевно, ті, хто їздять на танках, мене будуть... О, почекайте. Дивіться, який красивий їде. Він, напевно, ще не знає, що у мене основна пушка мощніша його пушки в разів так 10. Ух ти, почекай. Щось я не попадаю. Зараз попадем. О, попав, попав. Я йому зніс там нормально. Ах ти, уїхав. Ого! Нічого собі, хтось ззаду мене їде за мною. Хто це? А я не розумію, це ворог чи це друг? Схоже на диверсійний човен. А якщо... Да, це все-таки цей човен, який не свій. Ладно, я його зможу. А ось зря ти це робиш. Ось дуже зря.
Да, це був човен. Я навіть не знав, що тут тепер є нові такий тип людей, які просто підгонять. Так це взагалі офігенно. Тепер можуть тебе рейдити навіть на човні. То раніше взагалі всі ігнорували човни, і коли до них припливали, то вони просто знищували базу і цей максимум з РПГ пару разів в башту. І то це нічого не було човну. Ну там доходило до 20% броні, але потім човен просто upливав. А зараз тепер можуть човен теж захоплювати. Да, давайте все-таки повернемось на, напевно, на... Ні, на точку на кораблі це взагалі мене... Давай... О, почекайте, Фокстрот. Лови першу мою ракету. Так, а цікаво, він мене... Він реагує, вон він, я його бачу. О, він зараз, напевно, підніме якусь авіацію, але якщо я не помиляюсь, то корабель може збивати. О, бачу. Він, напевно, зараз буде якось на мене виходить, але він навіть... Тихо, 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 тихо. Тихо, даю залп сюди кудись. Ні, зараз збиваємо, збиваємо, я вам кажу. Його збити як... Тихо. А, він піднявся. Ну, і все. Він нічого мені не може зробити. А я йому. Але у нього є недостаток, що він отак зараз те, я у ньому просто знищую базу. Ота. Ого, а хто це? У мене тут... Так, а, походу я тут не один на своєму кораблі. А, чи це я забув? Де він? О, я бачу Маус. Це дуже цікаво зараз буде. А я ось чесно не знаю, що мощніше, Маус чи моя пушка.
Але мені здається, Маус все-таки. А це дуже погано. Він зараз викотить на гору Маус і мене просто з однієї тички знесе. О, бачу, бачу, дивіться. Зараз. А я не можу туди стріляти. А, я можу ж взяти на угол і от почати по його машинах стріляти. Да ладно. Відчиняє мені wartycoon, точніше, зламане двері, і я починаю гатить по його. Чесно, ні, я не попадаю, мені те. О! Так, мені треба прицілитись, взяти ракету і отак почати по ньому гатить. Взяти ракету. О, я попав. О, я. Ні, ой. Ой, не страшно. Я б так би не ризикував вилітати на Б-29. Він переоцінив свої сили. Так. Давай сюди ракеточка. Сюди ракеточка. Ні, в принципі, з такою це у мене, по-моєму, була місія знищити ВВС, тому я просто буду знищувати як це, да, на Петріот. І я ось просто отримав Петріот, вважайте, за рахунок того, що він. О, по мені Джевеліна. А ні, це РПГ. Скоріш. Я просто відійду і буду тебе ракетами фігачити. Отак. Отак. Я, напевно, не попаду по ньому якось це, але. О, я попадаю зато. О, бачу його, бачу. О, там. О, да. Ось це, ось я йому дав навіть, напевно, хід. Давай, виходь. Добре. Рейд треба продовжувати вдало, тому я не хочу його якось грабувати там по ящикам. Я просто хочу з ним пофайтитись. Тому пішли, активуємо мій приціл і починаємо. Виходжу на його берег, а у нього взагалі тут нічого нема.
Бачу. Беру снайпу. Не бачу. Добре, я відійду, намагаюсь. Я не буду намагатись до нього прям підходити і забирати його кілами, але я ось так намагатись буду йому не дати себе побити. Тому я відійду на вигідну собі позицію і буду дивитись. А може, я з корабля по ньому буду гатити? То в мене в кораблі тут хоча б є якась захист якийсь. Не бачу його. Ну, добре, я йому розбомбив базу по повній програмі. Я там бачу, у нього горить яйце і там ще пару речей. Тому я думаю, що я удалий рейд зробив. Ну, не те, що я хочу ящики лутати, в мене, в принципі, такого бажання нема, тому що мені зручніше на своєму гвинтокрилі, він швидший. Також мене не зможуть підбити на ньому, я, типу, швидше зможу до бази. Це гвинтокрил? А, ні, це дерево. Ну, цей сервер був дуже пустий. Ну, на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати. Давайте я відійду на відкриту ділянку в океан. Так. Так, ми на цьому вже будемо закінчувати. Так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока.